Добрий день. Засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, материнства, дитинства, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення розпочалося п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року об одинадцятій двадцять шість.
двадцять шість.
Присутні голова комісії Шевчук Оксана Василівна та член комісії Гринь Юрій В'ячеславович, відсутня Руткевич Олена Іванівна. Запрошені заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Бишівської сільської ради Нечай Володи-, Олександр Володимирович та начальник відділу освіти Тарнавський Володимир Миколайович. Е, На порядку денному маємо три питання. Побачили? Порядок денний можемо починати?
Да.
Затвердимо? Починаємо. Отже, перше питання про затвердження програми розвитку комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради Київської області на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович. Прошу, будь ласка.
Да, дякую. Е, Шановні депутати, прошу винести на розгляд сесії е, програму розвитку комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Е, Це, ця подія відбувається в зв'язку з тим, що у нас відновлено довгострокове планування, тому дана програма передбачає в собі три роки фінансування. Е, Суми, які указані в даному у даній програмі, вони орієнтовні, приблизні через те, що можуть бути зміни, самі розумієте, в зв'язку з інфляцією і так далі. Е, Орієнтовний обсяг фінансування на двадцять шостий рік можу озвучити, що це мільйон чотириста шістдесят чотири вісімсот дев'яносто вісім гривень. Е, Програма, можна сказати, в цілому вона повторює попередню програму. Єдине, що просто тут фінансування на три роки і деякі, можливо, десь є якісь е, там оновлення в зв'язку з тим, що е, ну, з вимогою часу пов'язано. У мене все.
Добре, питання є?
Питання потім.
Добре, значить, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Виносимо на розгляд сесії, але з деякими коригуваннями. Те, що я казав, не коригуваннями, а на майбутнє директор П М С Д повинна бути
Побажаннями.
Побажання. Добре, ми внесемо.
присутня на таких комісіях.
Добре.
Так.
Так, хто за, щоб винести питання на розгляд сесії?
Побажаннями, так. Да. Дякую.
Дякую. Друге питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту у Бишівській сільській раді на двадцять шосте — двадцять сьоме роки. Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович, прошу.
Добрий день, шановні депутати. Е, На ваш, е, прошу,
Те ж саме, що.
А це нова, це стара.
А.
Угу.
Подати на розгляд сесії дане питання програму розвитку фізичної культури і спорту у Бишівській сільській раді на дві тисячі двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Е, В цьому році у нас в двадцять п'ятому році закінчується попередня програма. Е, Прошу затвердити на наступні два роки, двадцять шостий — двадцять сьомий. Розмір фінанс- фінансових ресурсів орієнтований на двадцять шосте сто і на двадцять сьоме сто тисяч. Прошу підтримати дану програму. Там.
Ну, це ж буде потім коригуватися, як завжди, тому що
Да, так, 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 так. Ну, це мінімальна сума, яка там уже будемо.
була п'ятдесят раніше, наскільки я пам'ятаю.
Була, ну, в тому році сто також була, але вже
А, так, да.
Протягом року додавалось.
протягом додавали, вже аж більше ста додавали. Ну, зараз на наступне питання буду озвучувати.
Угу.
Угу. Так. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Прошу під...
Добре, дякую. <coughs> Третє питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту у Бишівській сільській раді на двадцять п'ятий рік.
Так.
Доповідач Тарнавський Володимир Миколайович.
Е, прошу підтримати дану внесення змін. Хочемо додати двадцять п'ять тисяч, е, і з загальних коштів вже буде двісті сім п'ятсот е, на двадцять п'ятий рік. Хочемо закупити м, е, помпони і ко- форму для участі команди Бишівського ліцею у пліч-опліч з черлідінгу. Тобто для цього є в нас вже викладачка е, і буде займатися е, даним питанням. І форма, і щоб достойно виступити, треба форма і, і помпони. Бо помпони нам дали, але вони такої якості, що тільки можна використовувати для тренування, а для виступів краще закупити нормальні, щоб було все.
Не годні.
А ще якісь у нас будуть? Волейбольна команда, футбольна.
Е, Всі інші будуть, і волейбольна команда, і футбольна, і гандбольна.
Забезпечуватися буде теж формою чи як?
А нам форми всі
Е, Форму ж ми забезпечили.
Ми ж забезпечили,
купили.
Є вже?
На перше вересня.
купили.
На перше вересня кожна школа отримала
Да.
Да, отримали форми, є.
по... Вона може бути і волейбольною, і футбольною, і,
Ну, ми купили одинадцять
А, все можна зрозуміти.
да, і баскетбольною.
комплектів у кожну школу, да.
Ага.
Тобто всі ці. На перше вересня була подарована.
Да, формами забезпечені. Це добре.
Дякую.
Черлідінг скрізь є, бо я думала, що в нашій громаді не є.
Да.
Є
Вже є.
Вже є.
вже добре.
Ні, ну це ж нормально.
Два роки ми пропускали, бо у нас не було кому готувати, і це а зараз уже, ну, треба забезпечити виступ.
Да, це добре, да. Добре. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії?
Дякую.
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 <clears throat> Ну, всі питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за увагу. Засідання закінчено.
Дякую.